День міста Миколаєва.
Пам'ятаємо про день нашого міста, про його історію і будуємо його майбутнє.
Як цьогоріч місто відзначало свій день народження? Алея незламних міст.
Це пам'ять про те, що було в двадцять другому, двадцять третьому, те, що коїться зараз.
Дізнаєтеся про нову символічну виставку у центрі Миколаєва. Під повними вітрилами.
Юні спортсмени, вони є майбутнє нашого міста Миколаєва.
Розкажемо, як у Миколаєві пройшла традиційна регата. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. У неділю російські війська двічі атакували еф пі ві-дронами Куцурубську громаду Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. У селі Дмитрівка внаслідок однієї з атак поранення дістав шістдесятивосьмирічний місцевий житель. Чоловіка госпіталізували. На ранок постраждалого вже виписали з лікарні. Надалі він проходитиме амбулаторне лікування. Також унаслідок удару було пошкоджено вантажний автомобіль. Цієї ночі російські окупанти знову вдарили по житлових кварталах Херсона. Пошкодження зафіксовані у приватному секторі та в багатоповерхівках. Там посічені стіни, пробиті стелі, вибиті вікна. На щастя, обійшлося без поранених, повідомили у міській військовій адміністрації. Соціальні працівники вже надають допомогу власникам постраждалого майна. Давайте послухаємо, що кажуть люди про події минулої ночі.
Ага.
Повідривало. Далі пішли. Поліція далі. Прибило.
Ага, осколок.
Да, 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 осколок я віддала поліції.
Угу.
Осколок я.
Ви вже викликали, так, поліцію?
Да, поліція вже зробила акт і зробила, і повибивало.
А тут наскрізне? На, наскрізне.
Нас не два.
Так. Ага.
Повністю одна, одна полоса залишилась тільки.
Протягом чотирнадцятого вересня на Миколаївщині рятувальники ліквідували двадцять пожеж. За даними Де Ес Ен Ес, у селищі Братське згорів легковик ВАЗ, а у Трихатах – Мазда. У Миколаєві вогонь охопив дах житлового будинку у Куцурубі, згоріли дрова на подвір'ї. Більшість займання – це суха трава, сміття та чагарники. Загалом вигоріло понад тринадцять гектарів. Причини пожеж встановлюють фахівці. Також поблизу села Красноярка сталося Де Те Пе, там автомобіль з'їхав у кювет і перекинувся. Рятувальники деблокували водія та передали медикам. тринадцятого вересня Миколаїв відзначав День міста. Його розпочали із покладання квітів до тимчасового меморіалу у пам'ять про полеглих внаслідок російсько-української війни. До вшанування загиблих долучилися представники міської та обласної влади, правоохоронці, військові та небайдужі містяни. Детальніше про це розкаже Катерина Рупташ у своєму репортажі.
тринадцятого вересня у День міста о дев'ятій годині ранку Миколаїв зупинився на мить, аби згадати тих, завдяки кому воно живе і сьогодні. Містяни вшанували пам'ять миколаївців, загиблих під час повномасштабного вторгнення, а на Алеї Слави поклали квіти, як символ болю від втрати та вдячності за боротьбу. Це данина пам'яті всім, хто не повернувся з війни, але залишився назавжди у серці кожного миколаївця.
Миколаїв відзначає День міста. Скажімо так, ми почали сьогодні з вшанування пам'яті загиблих, тих, хто відстояли наше місто, тих, хто віддали своє життя за нашу країну, завдяки яким сьогодні ми маємо, власне, змогу в незалежному українському Миколаєві святкувати День міста.
До вшанування пам'яті полеглих миколаївців долучилися представники міської та обласної влади, військові, правоохоронці та небайдужі мешканці. За їхніми словами, сьогодні надзвичайно важливо зберігати пам'ять про кожного і кожну, хто віддав життя за наше місто та країну, чекати тих, хто все ще перебуває у полоні, та підтримувати воїнів, які сьогодні тримають оборону на передовій. Адже саме завдяки цим людям Миколаїв відзначає свій день міста.
Ті хлопці і дівчата, які сьогодні на передовій, в окопах захищають, і для них, мабуть, ну, має значення, для чого вони це роблять. І для того, щоб вони розуміли, що їх рідне місто, воно не якась там покинута територія, знаєте, де вижжена земля і, власне, за якою не варто боротись. А це дійсно місто, це дійсно люди, це життя, в яке вони потім з радістю повернуться і долучаться до нього.
Тож хвилина мовчання об'єднала Миколаїв у спільному відчутті втрати. Імена тих, хто віддав життя за незалежність країни та рідного міста, назавжди залишаться в його пам'яті. Бо Миколаїв – це не лише вулиці й будівлі, це насамперед люди. Ті, хто боронить, хто втрачає, хто тримається попри біль. І саме завдяки їм Миколаїв вистояв і продовжує жити. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
У День міста на Соборній площі Миколаєва відкрили алею незламних міст. шістнадцять колон із уламками ракет символізують українські громади, які першими прийняли на себе удари російської агресії. Виставка нагадує про біль війни, але водночас і про силу нашого народу. Як створювали експозицію та в яких містах вона вже побувала, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Миколаїв – місто-герой, яке стало щитом на півдні України і зупинило ворога у перші дні повномасштабного вторгнення. У день міста на Соборній площі відкрили виставку «Алея незламних міст». Це нагадування про ціну, яку платять українські громади, та водночас символ сили і незламності людей, які вистояли під ударами війни.
Сьогодні місто зустрічає свій день народження в умовах війни, в умовах військового стану. Як можемо, ми так відзначаємо цей день. По місту йдуть маленькі заходи, івенти, концерти в різних куточках міста, щоб не збирати велику купу людей. Але зараз ми відкрили алею нескорених міст, Це пересувна алея, така виставка-інсталяція, яка їде по Україні. І зараз вона в Миколаєві. Дуже символічно, що саме в день міста ми відкрили цю алею.
Експозиція складається з шістнадцяти колон. На їх п'єдесталах виставили зруйновані уламки ракет і снарядів, зібраних під час відбудови будівель. Кожна колона символізує місто-герой, яке прийняло на себе нищівні удари. На табличках назви міст та позначки з кількістю влучань російських ракет. Автором проєкту став скульптор Ян Павло Роман, а ініціатором стала громадська організація «Добробат».
Ця виставка «Алея незламних міст» – це не просто інсталяція якась, це міста, міста-герої, міста, які кожного дня зазнають уражень. І задумка цієї виставки – це привернення уваги і це пам'ять про те, що було в двадцять другому, двадцять третьому, те, що коїться зараз.
Алею незламних міст уже презентували в Києві, Харкові, Запоріжжі та Одесі. Голова Добробату Дмитро Іванов каже, що наступний крок – показати її містам Європи, аби світ ще раз побачив, якою ціною українці виборюють свою свободу.
У тих міст, які є в інсталяції, в них є міста-побратими. У нас в перспективі теж є бажання вивести в міста-побратими в європейські, там, в Сполучені Штати, для того, щоб фокус з України він повертався і бачили наші міста. Це якраз те, що турбує громади, і це все з об'єктів, де працював Добробат. Ми це збирали і подумали, що зробити. І Ян Павло Роман, скульптор, він таку дуже задумку, ми побрейнстормили і зробили саме так.
Навіть у День міста миколаївці не забувають про біль і втрати. Ця алея – нагадування про руйнування, які продовжує вчиняти Росія, про військових, які боронять регіон, і про полонених, яких чекає вся країна.
Художньої школи
Свято зі сльозами на очах, але сьогодні ми бачимо гарну погоду, маємо можливість все ж таки зустрітись з друзями.
вийшли на пленер «Разом малюємо майбутнє».
І сьогодні радий долучитись до відкриття виставки, як чуємо на задньому плані, виставки «Алеї незламних міст».
Щойно відкрито виставку «Алея незламних міст». Об одинадцятій сорок п'ять о Соборній вирушає урочиста хода із великим прапором Миколаєва, яка саме зараз висвітлюється на площі.
Я радий, що місто Миколаїв там, я радий, що місто Миколаїв вистояло.
Потім стартує велика святкова програма у Каштановому сквері.
І я бажаю, щоб місто Миколаїв відновлювало і процвітало.
Протягом дня на вас чекають зустрічі із улюбленими миколаївськими.
Зі святом!
Алея незламних міст тривалий час залишатиметься у Миколаєві, щоб усі містяни мали змогу з нею ознайомитись та відчути біль і стійкість українських громад. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт T R K mart крапка T V. У Миколаєві започаткували нову відзнаку «Знак пошани міста». Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. За його словами, це буде нагорода для тих, хто любить Миколаїв як своє рідне місто і простягає руку допомоги в найважчі моменти. У майбутньому відзнаку вручатимуть і тим, хто зробить особливий внесок у розвиток громади. Автор дизайну – миколаївський художник і скульптор Ярослав Ряснянський. Міський голова висловив сподівання, що вже скоро цим знаком буде нагороджено тих, хто підтримує і робить Миколаїв кращим.
Центральною подією Дня міста Миколаєва, який відзначався у суботу, тринадцятого вересня, стала урочиста хода вулицею Соборною. Під звуки оркестру містяни, спортсмени, представники влади та міжнародні гості пронесли великий прапор обласного центру Миколаївщини. Одразу після цього відбувся святковий захід і концерт у Каштановому сквері. Більше про цю подію дивіться далі.
Миколаїв – місто, яке вистояло під обстрілами, зберегло свою душу і знайшло сили для життя. Цими вихідними воно знову зібрало своїх мешканців та гостей, щоб відсвяткувати двісті тридцять шостий день народження, показати свою стійкість і відчути, що воно продовжує розвиватися.
Сьогодні Миколаїв святкує День міста. Звісно, ми не можемо сьогодні, в першу чергу, через безпекові е, обставини проводити так масштабно, як ми це робили до повномасштабного вторгнення. З іншого боку, можливо, це і коли не всі миколаївці мають змогу долучитися до цих святкувань, а сьогодні змушені бути на передовій, як то кажуть, в окопах. Тому ми робимо точкові невеличкі заходи. Городяни мають змогу долучитися до певних таких заходів в кожному районі міста.
Традиційно від будівлі міської ради відбулась урочиста хода Соборною вулицею. Під звуки оркестру міжнародні делегації, представники влади та містяни пройшлися головною пішохідною вулицею. Колону очолили миколаївські чемпіонки спорту Ксенія Цомпель і Валерія Перемета. Також миколаївці розгорнули великий прапор міста та пронесли його маршем по Соборній.
Зараз буде святкова урочиста хода, наші городяни, гості нашого міста, гості з Франції, з Данії, з інших країн, гості з Києва. Ми всі разом пройдемо з прапором Миколаєва по Соборній.
Вже у Каштановому сквері міська влада відзначила культурних діячів, комунальників, тренерів і спортсменів. Народний депутат України Олександр Гайду вручив подяки від Верховної Ради працівникам оборонного підприємства «Зоря Машпроект» та шеф-редактору телеканалу «Март» Олександру Матюшенку. До привітань в цей день також долучилися і міжнародні друзі міста. Миколаївців привітали експрем'єр Франції Габріель Аталь та керівник Офісу посольства Данії у Миколаєві Якоб Хансен.
Ми знаємо, що ну, Миколаїв – це про, це про людей в першу чергу. Ми відновлюємо інфраструктуру, але головне, що це щоб людям тут було приємно і цікаво жити, працювати, навчатись. Це наша мета.
Святкові заходи тривали у різних куточках міста, щоб кожен мешканець зміг відчути атмосферу свята. Міський голова Олександр Сєнкевич наголосив, після перемоги Україна та Миколаїв відсвяткують ще масштабніше.
Сьогодні ми почали цей день з вшанування героїв, які загибли, виконуючи свій військовий обов'язок і захищаючи нас, нашу державу, її свободу і незалежність. А також протягом дня згадуємо і всіх, хто знаходиться в полоні, тому що допоки Жодна, допоки остання людина знаходиться в полоні, ми повинні боротися за кожного і кожну. Тож висвяткуємо гарно після перемоги, а зараз пам'ятаємо про день нашого міста, про його історію і будуємо його майбутнє. Всіх зі святом!
Миколаїв – це не лише будівлі та вулиці, а передусім люди, впевнені у міській владі. Секретар міської ради Дмитро Фалько наголошує, кожен захід і кожен проєкт – це крок до сильного і сучасного Миколаєва, який залишатиметься серцем півдня України. І водночас місто продовжує підтримувати тих, хто сьогодні його боронить, адже саме завдяки нашим захисникам це майбутнє стає реальністю.
Наповнюємо це місто життям, тому що я думаю, що в кожного, хто сьогодні на фронті, має бути, мабуть, є думка, для чого він це робить, для чого йому захищати це місто. І місто – це не стіни та будівлі або дороги, або ще щось інше. Це люди, які його наповнюють. І тож наші оборонці, вони розуміють, що місто наповнене, і їм буде куди повернутися і жити в щасливій, незалежній, мирній Україні.
Телеканал «Март» також долучається до привітань і зичить рідному Миколаєву та миколаївцям миру, сили, процвітання та яскравих перемог у майбутньому. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві поліцейські затримали водія «Шевроле», який чотирнадцятого вересня на вулиці Великій Морській збив вісімнадцятирічну дівчину та втік. Від удару потерпілу відкинуло на інший автомобіль. Її у тяжкому стані госпіталізували. Як повідомили в Нацполіції, вже за годину після Д Т П правоохоронці знайшли покинутий автомобіль. Завдяки камерам системи «Безпечне місто» було оперативно встановлено водія. Це тридцятирічний чоловік. Під час перевірки його в крові виявили майже два проміле алкоголю. Чоловіка затримали, слідчі відкрили провадження за статтею про порушення П Д Р у стані сп'яніння, що спричинило тяжкі наслідки. Порушнику загрожує до восьми років ув'язнення та позбавлення права керувати авто. У Миколаївській області за останні три тижні зростає кількість випадків грипу та ковід дев'ятнадцять. Минулого тижня захворіли понад чотири тисячі людей, з них понад п'ятсот на коронавірус. Це на шістдесят два відсотки більше, ніж тижнем раніше, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Найбільше зросла захворюваність серед дітей, зокрема у понад два рази. Серед дорослих майже на десять відсотків. Водночас у Миколаєві кількість випадків ковід дев'ятнадцять зменшилася. Зареєстровано двісті двадцять дев'ять проти двохсот п'ятдесяти семи раніше. За даними центру, госпіталізували сто п'ятдесят дев'ять людей, з них вісімдесят із коронавірусом. Одна людина потрапила до реанімації. Летальних випадків минулого тижня не було.
У пологових відділеннях Миколаївської області за минулий тиждень народилося вісімдесят сім дітей. Серед них тридцять дев'ять дівчаток, сорок вісім хлопчиків і дві двійні, повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я. А у Миколаєві, за даними міськради, з п'ятого по дванадцяте вересня народилося тридцять вісім немовлят, зокрема двадцять дві дівчинки та шістнадцять хлопчиків. Вітаємо кожну родину з поповненням і бажаємо діточкам міцного здоров'я. У Миколаєві до Дня міста відбулася традиційна регата. Вона тривала два дні, а її учасники змагалися за кубок міського голови та міжнародної спільноти «Ротарі». Уже у перший день на води Південного Бугу вийшло понад п'ятдесят яхт. Наша знімальна група також побувала на відкритті регати, тож усі подробиці вже за мить.
Вітрильний спорт – це свобода, драйв і жага до перемоги. Саме так динамічно і красиво Миколаїв зустрів своє свято тринадцятого вересня. У день міста на водах Південного Бугу стартувала регата, яка вже багато років є його яскравою візитівкою та символом душі нашого краю.
Сьогодні у нас проходить регата Кубок міського голови з вітрильного спорту. Беруть участь наші комунальні спортивні школи, тобі ж ка де ша «Атлант». Також приймає участь в даних, даних змаганнях обласний яхт-клуб, за що ми дуже вдячні за те, що спортсмени долучилися до змагань, тому що наразі в них проходив чемпіонат України, і вони майже з чемпіонату України змогли долучитися до нашого свята, до спортивного свята, до Дня міста.
Регата тривала два дні і подарувала миколаївцям справжнє свято. Вже в перший день на воду вийшло п'ятдесят шість яхт, і річка Південний Буг засяяла білими вітрилами. Відкриття змагань супроводжувалося теплими словами привітань до Дня міста та щирими побажаннями юним спортсменам.
Місто Миколаїв – це місто на воді. І як ми нещодавно зробили наш туристичний бренд «Місто на хвилі». Тож дуже символічно, що сьогодні свято розпочинається саме з нижньої набережної, з цієї регати, яка нам, нас надихає і каже, що в Миколаєва є майбутнє, бо ці молоді спортсмени, юні спортсмени, вони є майбутнє нашого міста Миколаєва.
Традиція проведення міжнародної чорноморської регати «Вітрила Ротарі» з'явилася ще у дві тисячі одинадцятому році. А цими вихідними вперше від початку повномасштабної війни місто зібрало яхтсменів, які змагалися за Кубок Ротарі. За словами паст-президента Ротарі клубу «Миколаїв» Артема Ващеленка, мета таких заходів – показати Миколаїв як центр вітрильного спорту.
Місто Миколаїв як місто на хвилі, місто на воді, місто, частиною Д Н К якого є цей парус, ця, це повітря. Тому е, наше завдання не просто показати місто Миколаїв світу, бо Ротарі – це велика міжнародна інституція, яка об'єднує більше мільйона двохсот людей по всьому світу, а також допомогти дитячим парусним школам, враховуючи, що це достатньо технічно складний вид спорту, який потребує додаткових інвестицій.
Таким чином, змагання традиційно поєднали спорт і благодійність. Усі внески учасників передадуть дитячим вітрильним школам Миколаєва для підтримки юних спортсменів.
Щодня ми докладаємо величезних зусиль, щоб наше з вами місто стало кращим, щоб воно розвивалося в правильному напрямку. І мені Така величезна радість бачити, як сам ну, символ міста, як саме дух міста корабелів повертались до нас. Саме вітрильний спорт – це є духом цього міста. І я хочу подякувати всім вам за те, що, за те, що ви є.
А після усіх вітальних слів директор КДЮСШ «Атлант», майстер спорту міжнародного класу з вітрильного спорту Костянтин Мальцев запалив жовто-блакитні сигнальні вогні, що сповістили про початок змагань.
У нас дуже є славетні традиції з вітрильного спорту, і це так повинно бути, так має бути, що наші вітрила, вони є відкриттям нашого дня міста.
Так у день міста вітрила на Південному Бузі стали його найкращою прикрасою. Це свято сміливості, краси і свободи. А регата об'єднала спортсменів і пересічних містян, щоб нагадати: Миколаїв – це місто сили, волі та перемог. І в ньому завжди є місце мріям, що здіймаються вгору, як білі вітрила над річкою. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у вівторок, шістнадцятого вересня, вранці у Миколаєві розпогодиться і хмари зникнуть до кінця дня. Без опадів температура коливатиметься від дванадцяти до двадцяти шести градусів. Вітер переважно східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме сорок сім відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми враженнями щодо цьогорічного святкування Дня міста Миколаєва. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.